Народ, от дивіться, от така є дуже цікава річ. От коли ми в Києві, да, заходимо в магазин, і написано Dior. Ну це ж Dior, да? То ми заходимо, це якийсь бренд там, да? Якісь дуже, ну, такі, так, такі неадекватні ціни, ну, для нас це зрозуміло, блядь. <clears throat> Але якщо ви, як ми колись, від'їхали двісті кілометрів від Києва в сторону Чернігова, і там ми приїхали, я не буду казати, в яке це село було, і там був магазин Dior. О, через І з крапкою. Dior. Я заходжу, думаю, ну що це за Dior? Слухайте, який там вибір, а? Які, які речі? Зліва хліб, справа алкоголь, тут сигарети, далі битова хімія, тут лопати, блядь, тут саджанці, блядь, посуд, все є, все є. І це, це Dior. Я заходжу здивований, говорю, дівчина. Слухайте, а дівчина яка класна. Така сто п'ятдесят кілограм ваги. Щочки такі розові, бля. От, як, от як порося перед забоєм. Дуже красива така. Молода, кров кипить. Я говорю, слухайте, шановна, це ж у вас Dior? Ви ж, ви ж продавщиця? Вона говорить, так. Я говорю, це ж Dior? Це точно Dior? Вона говорить, Dior. Я говорю, чому Dior? А ти, говорить, далі пройди. У нас відділ секонд-хенду, там є Dior. Ото, говорить, ти такий, блядь, модний, а не в Dior, блядь. Зайди, говорить. Купи Dior, блядь, і будеш в Dior. Говорить, у нас в селі місцеве тільки дають тому, хто в Dior. Ось такий Dior, народ.